Слава рідної України! Слава Богу, люди! Слава кожної тут родини! Хай щастя буде!
Бог родився у печері на сухому сіні і відкрив до миру двері нашій Україні.
Колихала Божа Мати на руках дитину, щоб ніхто не зміг зламати вільну Україну.
Сіяла людська слава рано на свиданку, і від Львова до Полтави вдягли вишиванку.
Від Полтави аж до Криму Богу поклонились, у хрещату сорочину і там нарядились.
Від Говерли до Донбасу заколядували і принесли Богу Спасу свої добрі справи.
З Чернівців до Бородянки свічі запалили, Бога, що родився зранку, миру попросили.
Тож вітаємо сердечно із великим святом, хай мир буде безкінечним і добра багато.
Хай Ісус, мале дитятко, попри всі завії, кожному подасть горнятко віри та надії.
І любові, і кохання, З С У везіння, що війни зерно останнє не дало коріння.
Щоб родило просо жито на усі комори, щоб ніхто в прийдешнє літо вже не бачив горе.
Щедрих паляниць і сала для дітей гостинців, щоб усі на світі знали, що ми українці.
Зичим всім, хто є у домі, бути з короваєм, хай Ісусові долоні вас оберігають.
Народився Бог, вітаєм, прославляєм Бога і велику тайну знаєм, скоро перемога!